Всім привіт! Давайте ж дивитися, що купила в АТБ. Ліміт у мене був 500 гривень, але витратила чуть більше. 545 гривень 18 копійок. За акційною пропозицією купила ось таку намазочку сирна із рибкою і укропом. Дві штучки. 57 гривень 90 копійок за одну пачечку, за дві 115,80. Тоді по акції купила ось такі дві пасти від Своя лінія з ікрою 180 грамів одна баночка. Як ви зрозуміли, і неодноразово я купую такий набір для того, щоб зробити суші запіканку. Цю баночку я вже відкрила, зробила собі бутербродик. 39,40 одна баночка, за 2 79,80. Ще по акції був ось такий соус банзай. Класичний, тут 750 мл. Така пляшечка 55 гривень 30 копійок. Тоді придбала майонез улюблений 50% від «Розумний вибір», 350 грамів, мабуть, також був по знижці. Ну, ви у куточку побачите, якщо чорний є цінник, значить це не акційна ціна, а білим це вже акційна ціна або ціна на даний момент виходу відео. 24 гривні 20 копійок в нашому АТБ. Ще по акції Женьки купила ось такий сирочок від Чудо із смаком лісових ягід. Він такий повітряний, смачненький, 100 грамів така баночка. 20 гривень 50 копійок. Для Алінки купувала агоню засинайку дві штучки. Ну, вже показую одну, тому що вже їй одну дала. 90 грамів зі смаком банану, полуниці і меліси. І дві баночки агуня сирок, яблуко-банан, також 90 грамів. Ціна однакова. 18,80 за одну пачечку, за дві 37,60. Тобто 37,60 заплатила за ось ці, і за ці також 37,60 за дві. По акції зараз ось такий кетчуп від Оліс шашличний і лагідний також. Але лагідний мені якось нагадує ніби смак якогось соусу такого для борщика, ну, не дуже. А ось шашличний трішки якийсь інший смак. 16,90. Поки по акції продаються ось такі вершки від Яготинські, 10% жирності, 500 мл, то вирішила знову придбати. Люблю я каву з вершками, а коли кава дуже гаряча, то вершків додаю більше, тому дуже для мене розходні ці вершки, цей продукт. 66,90. Від Київ хліб прикупила батон нарізний, 500 грамів така буханочка, 31 гривня 30 копійок. Потім декілька купила яблучок, називається сортове, і 3 банани.
68 гривень за кілограм. І зайшла в Аврору для того, щоб купити ось такі серветки паперові. 150 штучок ось такі пачці, тим паче були по акції. Навіть якщо б не по акції, вони мені потрібні. Як ви вже бачите, ми їх відкрили. Отак їх зручно витягувати. Тут ось така наліпочка була, така кордонна, вона відривається і ось такі ось двошарові серветки потім звідси витягуються. Не по акції, але також дуже потрібно було купити ось такі підгузки-трусики. Мені подобаються овалінки, все нормально від них, тому я вже інші не купую, можливо, є дешевші, але я знаю, що ці класні, тож знову їх придбала. Неодноразово купую, вже користуємось ними рідко, але все одно потрібно. Для себе купила ось такі грінки, неодноразово купую, мені подобається. Вирішила знову придбати. Тим паче чоловік повинен купити пиво. А вони мені подобаються з пивком. Вони такі гостренькі, смачненькі. І по акції зараз ось такий корм для котиків. Купила мікс. Раніше купувала, він їсть 400 грамів пачка. То вирішила спробувати ще інші смаки. Буде їсти чи ні. Ось такий рибний, у блакитній такій пачечці. І з фіолетовою позначкою це класичний. Всі пачки по 400 грамів. Також вирішила спробувати, чи буде він такий їсти, чи не буде. Але однозначно знаю, що ось це їсть. І, до речі, його в нашій Аврорі саме найменша кількість. На цьому все. Був такий невеличкий огляд моїх придбаних товарів. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!